Виправляю адвокатів-шахраїв, які є усі адвокати шахраї. Я зараз це доведу. Вони кажуть, що Т Ц К Т С П це хто? Правонаступники військкоматів. Брешете, нешановні, негарно. По-перше, ті Т Ц К Т С П, які існували до дві тисячі двадцять другого року, були юридично правонаступниками військкоматів. По закону нібито. Нові Т Ц К Т С П не являються правонаступниками військкоматів, тому що це нова юридична організація з іншими підходами. Тому, тому досить, нешановні адвокати, усі брехати. І ще, що саме цікаве, у витязі будь-якому про військовий комісаріат йдеться, що військові комісаріати не є правонаступниками Радянського Союзу, військових частин чи військових комісаріатів тодішніх, які радянських, хоча по закону повинні бути, і у ліквідованих військових комісаріатів нема правонаступників. В будь-якому витязі можна це дізнатися. Замовте у мене. Ці брехуни усі ці шептуни і піздуни під назвою адвокати брешуть, що Т Ц К це правонаступники. Вони посилаються на закон. Та чхать на той закон, що там пишеться. Закон бреше. Все, витяг не бреше. І множить вас усіх на нуль. Просто на нуль. І все. Реєстр множить вас на нуль. Будь-якого адвоката невдаху, який і юриста, який пиздить, що військові комісаріати мали правонаступників. Або Т Ц К то правонаступник військо-, військового комісаріату. Не так. Не так. Не є правонаступником. Тому що у військових комісаріатів нема правонаступників. Після їх ліквідації нема. І все. Ви нагло брешете. Ви брехуни. І за брехню вас потрібно притягати кожного адвоката-негідника цивільним позовом на один мільйон гривень кожного, хто бреше публічно. Публічно ви брешете. Публічно я заявляю, що кожен адвокат і кожен юрист, який каже, що Т Ц К Т С П Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так, є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль, на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому саме головне донатити на правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки. Зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації. Тому що мене не почули і не послухали в дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому я попереджав більше ніж чотирнадцять років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну на повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну як вам не смішно тепер? Через великі втрати по сто триста тисяч мертвими українців. Хто військові і хто цивільні. Цивільні втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому, щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність. Щоб більше ніколи такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити дев'яностих, ніколи не подавали заявки кандидати в президенти. Більше ніколи ми повинні їх разом відсторонити від влади. Посадити їх разом. Саме так. Настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії. Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів. Саме так. За посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Порошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації. Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні за фінансування систематично країни-агресора. І через те, що країна-агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутнє України. Саме так і ніяк інакше. Стосовно, чи надаю я послуги деякі цікавляться щодо біографії якихось осіб чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозумійте це. Є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про яку, якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище, ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних, вибачте. Саме так і ніяк інакше. Так я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал Присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і ай ті-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо! Слава Україні!